Сьогодні у програмі. У чемпіонаті Волині «Шанс Авто» втримує лідерство. Волинь Агротех на останній хвилині віддає перемогу піддубцям. Мар'янівка знову демонструє бійцівський характер. Будівельник не залишив шансів Володимирівці. Чемпіонат Луцька. У втішному турнірі «Шанс Авто» та Луцьк Теплозміна демонструють гольову феєрію. Стартував фінальний етап чемпіонату Волині у першій лізі. Відбулося жеребкування півфіналів Кубка Луцька. Освіта – чемпіон Луцька у другій лізі. Крошу здобуває золото чемпіонату Луцька у третій лізі. Школярі старших класів визначили володаря Кубку адреналіну.
В стартовому матчі дев'ятого туру чемпіонату Волині у вищій лізі Вотранс вдома спробував взяти реванш за поразку в першому колі. Тоді у Ковелі Шанс Авто завдав нищівного удару команді Юлія Волошина з рахунком сім один. Вдома червоно-сині доклали максимум зусиль, щоб зупинити лідера. Причому перемога дозволяла обійти шансівців і вирватися на перше місце. Але плани залишилися тільки планами. Своє вагоме слово знову сказав кращий бомбардир чемпіонатів Волині Володимир Бобилєв. Цього разу він тричі розписався у воротах Вотранса. Причому фактично його голи стали переломними у напруженій і цікавій грі. У підсумку перемога шість чотири і перше місце залишилося за Олександром Морозом та його колективом.
Ну, налаштовуватись на Вотранс нам не потрібно, тому що кожен рік ігри з цим суперником досить, досить напружені, досить непредсказуємі. Тобто настрой був один – їхати, вигравати, незалежно від того, що в нас три чоловіка на даний момент тяжко травмовані основного складу. Продовжуємо грати.
Друге в цьому сезоні протистояння Волині Агротеху та команди Піддубці знову видалося напруженим і нервовим. Але знову ж таки перемога дісталася Олександру Стадніцькому та його товаришам. Розпочалося все з гола самого Олександра на п'ятнадцятій хвилині гри, який господарі відповіли влучним пострілом Вадима Вознюка з пенальті. Щоправда, за хвилину до сирени саме капітан Агротехів міг вивести свою команду вперед, але не реалізував десятиметровий. Перерва більше пішла на користь господарям. Вознюк виправився за помилку і вивів свій колектив вперед. Але на цей гол відповідь гостей була досить швидкою. Олександр Стадніцький відновив паритет на тридцять третій хвилині, змусивши Волинь Агротех робити висновки ситуації, що склалася. В цьому опонентам допомогли гравці команди Піддубці, які на сорок четвертій хвилині назбирали вже шість фолів. До м'яча підійшов Андрій Пушкарчук, який реалізував дабл пенальті три два.
Зрівняли рахунок гості також із стандарту. У ворота Дмитра Галецького було призначено пенальті, який реалізував Валентин Кривицький. Доля гри вирішувалася в останні дві хвилини чистого часу. Павло Бебко та Андрій Пушкарчук обмінялися влучними пострілами, знову встановивши нічийний рахунок. Але Бебко своє останнє слово сказав за кілька миттєвостей до фінальної сирени, коли скористався своїм шансом п'ять чотири.
Ми настраювалися на цю е, ігру, знали, що за суперник, як вони грають. Я би не сказав, як е, в позапрошлій програмі говорили, яка різниця перша ліга, вища ліга. Саме ця команда, ну, я не рахую, що це команда першої ліги, вона хороша класом і дуже важко було грати. Просто характер.
Від Сергія Магєри та його підопічних можна очікувати чого завгодно. Яскравий приклад – гра десятого туру чемпіонату Волині проти «Будівельника». Жовто-сірі врятували ситуацію лише в середині другого тайму, коли Андрію Петрову вдалося опустити своїх гравців з неба на землю. Вчасно свої бомбардирські якості увімкнули Максим Лисенко, Ігор Махнюк та Андрій В'юник. Ця ударна трійка будівелів і вирішила питання щодо переможця цього матчу. Важка, але дуже важлива перемога жовто-сірих з рахунком шість чотири.
Такой подарок я бы не пожелал даже врагу, если честно, как сегодня Марьяневка играла. Очень здорово выглядела, большое желание было у них. Но я предупреждал своих ребят, что в настрой, настрой на игру очень большое значение имеет. И только, в принципе, когда уже поняли, что команда очень достойная перед ними, наши ребята собрались и добились положительного результата.
Після виїзної перемоги над Володимирівкою у першому колі з рахунком шість чотири підопічні Андрія Петрова виглядали фаворитом у черговому протистоянні з командою Володимир-Волинського району. І хоча нинішній склад команди Олександра Тищенка позитивно відрізняється від осіннього, запропонувати супернику ефективну гру Володимирівка у звітному матчі не змогла. У швидкому початку, що стає фірмовим стилем жовто-сірих, Ігор Махнюк двічі переграв Тараса Гринчишина і запалив на табло комфортні для будівельника цифри два нуль. Рівненський легіонер Вадим Жак інтригу відновив, але лише на кілька хвилин до чергового рейду до воріт головного голеадору суперників Ігора Махнюка, котрий оформив хет-трик. За рахунку три один команди пішли на відпочинок. Перерва була більше корисною господарям майданчика. Всередині тайму позиційні атаки партнерів по команді завершили Олег Василюк та Богдан Новак.
Ця перемога нам далась непросто, якби, бо в пос- в останній час нам перемоги взагалі даються важко. Якось втратили ту і- ігровий ритм, як кажуть, і, але д- слава Богу, останні ігри якби набираємо. Десь, ну, просто команди більше на нас настраюються, ми на деякі ігри виходимо, ну, не з таким настроєм, як на нас находять. Десь недооцінка суперника е, присутня. Ну, а сьогодні ми вибрали таку тактику, яка згодом нам допомогла. Ну, і Як результат, бачите, ми виграли.
Перемога вивела «Будівельник» на другу сходинку в турнірній таблиці обласної першості. Але у спину жовто-сірим дихають Вотранс та Надія, котрі мають у запасі одну та дві пропущені гри відповідно. Отже, вся боротьба ще попереду.
Матч втішного турніру в рамках чемпіонату Луцька між «Шанс Авто» та «Луцьк Теплозміною» видався багатим на гольові події. Відразу три гравці у складі обох суперників вирішили оформити хет-трики. Ковельчани Володимир Бобилєв та Андрій Лукашук практично вдвох вирішили долю матчу. У тепловиків же відзначився юний Дмитро Редько, котрий тричі зумів розчарувати резервного голкіпера бордових. В другій половині першого тайму команди обмінялися дуплетами і під час перерви на табло горів рахунок два два. Але друга частина не самого напруженого протистояння по гольовій складовій була вдвічі цікавіше початку гри. На п'ять влучних пострілів шансівців гравці зміни відповіли трьома. А до трьох гольових хет-триків ковельчанин Віталій Романчук додав свій фокус із шляпою, але зі знаком мінус, коли отримав третю жовту картку на турнірній дистанції.
Минулої суботи стартував фінальний раунд чемпіонату Волині у першій лізі. В стартовому матчі з трьох запланованих зійшлися Вотранс два та Волинь-Агротех два. Цікаве протистояння завершилося перемогою другої команди Юрія Волошина. Хоча цей результат дався білосиним досить важко, оскільки агротехи ледь не наздогнали опонентів за останні хвилини матчу. У підсумку п'ять чотири Вотранс два очолив турнірну таблицю. В наступному турі Волинь-Агротех два зіграє з Колосом. Про дату та час проведення цього матчу буде повідомлено в нашому анонсі.
Минулого тижня відбулося жеребкування півфінальних пар Кубку Луцька. Нагадаємо, що після матчів минулого вікенду стали відомі учасники фінального двобою в Кубку Волині. Цей почесний трофей на майданчику ес ка «Арена Спорт» розіграють «Будівельник» та Ковельський «Аперкот». В свою чергу, за місця у вирішальному матчі Кубку Луцька командам доведеться пройти ще один раунд. Крім представників елітного міського дивізіону команд «Піддубці», «Вотранс» та «Шанс Авто» в четвірці кращих першоліговий «Волинь Агротех». Саме команді Анатолія Бартощука доведеться посперечатися за путівку до фіналу «Шанс Авто». В другій же парі зійдуться «Піддубці» та «Вотранс». Ігри півфінального етапу відбудуться у березні.
Освіта – чемпіон Луцька у другій лізі. У вирішальному матчі цього змагання Юрій Волинець та його колеги здолали непоступливий «Севен» шість три. Ці три очки вивели освітян на першу сходинку, залишивши позаду «Надію два». Гравці дублюючого складу команди Віктора Ревка найбільше вболівали за Ігора Шевельова та його колег. Але «Надії» дісталися тільки срібні нагороди, а третє місце за рахунок кращих показників в очних зустрічах із «Ласкою» та «Епіцентром» посів «Мідас Трейд».
Індивідуальні призи від Асоціації мініфутболу Луцька отримали кращий бомбардир Ігор Шевельов із Севена, кращий гравець Роман Кропива із Освіти та кращий голкіпер Олександр Железний з Надії два.
Чемпіонат був напружений, доля нам дарувала такі шанси, якими можна було скористатися ще завчасніше, але все-таки залишилась інтрига до останнього, та, до останнього матчу. І от сьогодні хлопці зібралися, продемонстрували всі свої бійцівські якості і лідирували, і зрівняла, була зрівняна гра, потім програвали, але знову ж таки стався перелом на якійсь хвилині сорок вже в другому таймі. І я вважаю, що дійсно в ті вказівки, які були сказані команді перед грою, вони виконали. Я дякую всім, хто приймав участь в цій грі, хто здобував перемогу протягом сезону. Всі ті, хто виступав за команду, хай їм щастить. І надіємося, що команда на другий рік не підведе і далі продовжить боротьбу за медалі.
Доля чемпіонату міста у третій лізі вирішилася на фінальних хвилинах останнього матчу першості, коли майбутній чемпіон Крошу зміг переломити опір досвідченого Аборигену, котрий у підсумку став третім. Лише за різницею м'ячів поступився переможцем турніру дружній колектив Волинської обласної державної телерадіокомпанії, котрий за підсумками змагань здобув звання віце-чемпіонів. Оргкомітет турніру традиційно визначив номінантів за індивідуальними показниками. Кращим бомбардиром з результатом шістнадцять голів став Сергій Подгузка з Ф К «Олика». Лауреатом сезону дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого третій міській лізі серед голкіперів став Дмитро Притулюк з ВОДО Т Р К, а приз кращого гравця завоював представник Аборигену Руслан Михальчук.
Черговий футзальний подарунок до Дня захисника вітчизни отримали старшокласники луцьких шкіл. двадцять третього та двадцять четвертого лютого у спорткомплексі «Арена Спорт» відбувся турнір «Кубок Адреналіну», котрий спільно організували Асоціація мініфутболу Волинської області, Управління освіти Луцької міської ради, футбольний клуб «Волинь» та спортивно-оздоровчий комплекс «Адреналін Сіті» за підтримки Західноукраїнської торгової компанії «Бетон Брук Сервіс» та торгового дому «Джерост» в особах Андрія Разумовського та Віталія Лук'янова. До змагань були запрошені луцькі загальноосвітні навчальні заклади номер чотири, сім, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, а також школярі загальноосвітньої школи селища міського типу Торчин. Після сита відбірних матчів у недільних півфіналах з однаковим рахунком три нуль своїх суперників обіграли команди навчально-виховних комплексів номер двадцять чотири та двадцять шість.
В бронзовому поєдинку між командами шкіл номер двадцять три та ен ве ка номер сім перемогу святкували школярі з двадцять третьої школи. А фінал вже не вперше в основний час закінчився результативною нічиєю два два. В серії післяматчевих пенальті фортуна посміхнулася хлопцям з ен ве ка номер двадцять чотири, котрі жодного разу не схибили під час ударів з шестиметрової позначки. Таким чином, юнаки з району де пе зе в один м'яч обійшли учнів двадцять шостої школи і стали володарями Кубку адреналіну. Оргкомітет змагань вручив окремі призи кращому голкіперу першості Артуру Семенюку з навчально-виховного комплексу номер двадцять чотири та кращому гравцю Дмитру Чарушину, котрий захищав кольори ен ве ка номер двадцять шість. Всі призери змагань отримали квитки на футбольний матч Волинь-Динамо Київ, а переможці ще й відвідали кінокомплекс у спортивно-оздоровчому комплексі «Адреналін Сіті». Також відзначимо, що цей турнір став першим у суддівській кар'єрі відомого екс-гравця Волині, Прикарпаття, Закарпаття, Крим, Теплиці та Ниви Тернопіль Олександра Антонюка. Бажаємо йому успіхів на цьому нелегкому шляху.